Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT. Подивіться, який у нас сьогодні танчик рідкісний. Сьогодні у нас топовий реплейчик на t28 HTC, танчик за ОБЗ. Якщо я не помиляюся, це самі перші, які появилися. T28 HTC у нас сьогодні в студії на Старій Гавані за кермом нашого Т-28 Лео КСО. І відразу поговоримо про нашу гармату. У нас тут 105-мм гармата стоїть, 320 разової шкоди, 181 мм пробиває броні. Це стандартний бронебійний снаряд. Та голдові у нас тут йдуть підкалібри. Тільки 7 штук возить наш головний герой, це дуже мало. Тож 320 теж забирають разової шкоди та 224 мм пробивають броні. Це не дуже багато на сьомому рівні, але, скажу я вам, танчик досить броньований. І залишаються у нас осколково-фугасні снаряди, 420 разової шкоди за постріл та 53 мм пробивають броні. 901 метр за секунду летять наші фугаси. Дуже повільно летять всі фугаси. От, наприклад, голдовий підкалібр летить тільки з швидкістю 1070 метрів за секунду. Це дуже досить повільно, але нічого. Скажете ви, що нас кидає до 6 рівня, так, дивлячись на сетапи, тільки одна артилерія і кидає нас в 7-6 рівні. Але скажу я вам, зараз усі навчилися пробивати нашу колишню імбу t28 HTC. Всі ви прекрасно, маю надію, пам'ятаєте, як тільки цей танчик вийшов, як його ніхто не міг пробивати. В НЛД його не шиють навіть дев'ятки, тож його дуже важко було пробивати. Оці боковинки, назвемо їх так, оці сісочки, доки їх навчилися пробивати, то танк імбував досить непогано. І будемо дивитися сьогодні досить шикарніший бій на цьому танчику. Так, і по бою дивимося, ми приїжджаємо на позицію, куди їздять в переважній більшості броньовані танки, важкі танки в переважній більшості. Ну, сюди, як ви бачите, і сюди і ПТСАУ приїжджають, і середні танки. Хто їде в міру своїх можливостей, скажімо так. І зараз ми пристрілюємося з БЗшкою, 333 хітпойнти вилітає. Досить непогано, 3 трійки, значить, це дуже шикарний знак. І зараз будемо дивитися, як ми будемо перестрілюватися з Чіто СП. Це теж імба. Подивіться, другий постріл, 333 хітпойнти знову, два рази підряд. Вилітає у нас 3 трійки. <laughs> Це подвійний знак. Зараз будемо дивитися, 2-4 рахунок, 7700 у нас на команду хітпойнтів, команда 10 тисяч. Тож, бачимо, ми вже починаємо йти на злив, дивлячись на мінімапу, так звану зеленку, низ мінімапи, К-лінію. Зараз будуть противники швидше за все прожимати. Там залишається тільки наших два союзника, Т-25/2 та Су-100. Ну і рахунок уже 2-5. Уже 2-6. Подивіться, як починають зливатися по секундах наші союзники. Подивіться, куди ми знаходимо, пробиваємо Т на 307 хітпонтів. Оцю самоходку СМВ, вона броньована, як ми бачимо, ми стріляємо бронебійними снарядами, як би там не було, але наш автор реплею прощупав його слабке місце. Так, і зараз друге місце вже прощупали на 310 хітпонтів, 2251 вже настріляного. І рахунок 2-7. Виходимо. Оце, до речі, дуже грамотно виїжджати НЛДшкою. Можливо, як ми бачимо, до цієї пори ще, можливо, хтось не знає, куди пробувати нашого автореплею. До речі, чи то СП, швидше за все, він стоковий. Так, 140 заблоковано бронею від чи то СП, він голдовими підкаліберами стріляв, БП, бачимо, світиться, тож він стоковий, тому він нас і не пробивав. Але СМВ, швидше за все, не стоковий, я не грав на ньому, я відразу почав грати з дев'ятки, у мене був чистий досвід. Не знаю, яка в нього топова гармата, 240 писала заблоковано бронею. Обов'язково напиши в коментарях, будемо цікаво всі почитати, нам буде всім цікаво. І Ахіллеса тут знаходимо, даємо йому піздюлінку на 326, прописуємо і вертаємо його в бій, бо тому що він десь дивився, хто знає куди. І подивіться на мінімапу, вже нас повністю обкружили. Наші союзники лишилися тільки кругом нашої бази. Оце наш головний герой тільки їде за Ахіллесом, можливо, він його хоче забрати. І подивіться на рахунок 4-11, 4-11 рахунок. Алло, ви що, ви куди? Куди ви зливаються наші союзники? Хоча б не так швидко зливалися. І невідомо, чому наш автореплей стоїть. Йому треба давити, йому треба давити, він майже фуловий. Броньований Ахіллес просто їде до нас. Подивіться, він розігнався, <laughs> потім зрозумів, що він заїхав не у свій двір, але вже пізно, він нас, звичайно, не пробиває. Ми беремо його на автоприціл, виїжджаємо і забираємо тих 46 хітпонтів, злизуємо з нього і відправляємо його в наступний бій. Бо тому що щось він вже взагалі зовсім <laughs> загубився в цьому бою, тож йди шукай що-небудь в наступному. 8-12 рахунок, залишається тільки два наших союзники. І ми бачимо, хотів сказати, у нашому прицілі, але ні, не видно Т-78. Ми їдемо в сторону Т-78, Тигр 1 залишається у нашій команді та КВ-2. Саме головне, щоб зараз всі зараз не в'їжджали з так званої зеленки, от це з ангару, тут де що у нас брама ціла, звідти можуть виїжджати, вже ззаді починають противники давити. Можливо, наш Тигр 1 трішечки порозмінюється своїми хітпойнтами. Так і подивіться, КВ-2 забирає Т-150, Лео забирає КВ-2, тут розмінка пішла, розмінка верніше. І ми забираємо Т-78, тут уже приїжджає на нас Лео. Так, і хотів сказати, що ми даємо йому пробиття, але немає пробиття. Ми їдемо до нього, не хоче гора йти до нас, ми йдемо до гори. Їдемо, Подивіться, яку тютільку знаходить Леопарда. Забираємо 300, 299 хітпонтів вилітає. Не знаю, <laughs> якусь дирочку таку знайшов, але принаймні він пішов в нуль, по хітпойнтам розмінявся в нуль, тож не завдав жодних хітпойнтів, не забрав Лео, і це вже дуже добре. 4392 вже завданої шкоди в нас в кишені, і бачимо, наш Тигр 1 уже залишається шотний, залишається 4 противники, Арта Су-8 та 3 противники, одна самоходка та 2 важких танки. Подивіться, скільки залишається в нашого Тигра 1, уже 6 хітпонтів оцих, що залишалося у нашого союзника, останнього вже забирають, ми залишаємося 1 проти 4 танків, і невідомо звідки зараз попруть противники. Так, бачимо, на мінімапі вже ззаді підсвічується AMX, він дає нам на 299 хітпонтів, і ми починаємо розвертатися. Дуже повільний наш танк, якщо я не помиляюся, на початку бою десь висвітлилося, але мені здається, що наш автореплей грає на турбіні, можливо, я можу і помилятися. Тим часом ми в'їжджаємо на AMX, 302 хітпойнти, і подивіться, ми 27 хітпойнтів забираємо з нього тараном, і він залишається нам на один постріл. І забираємо 36 хітпойнтів, відправляємо його в ангар, 4757 завдано шкоди в кишені, і залишається 3 противники. 3 противники залишаються, арта, Т-25-2 і М2Y. Так, приїжджає Т-25, АТ, Т-25 дріб 2 вже пішов в ангар, а цей наступний приїжджає, чомусь він починає нас клінчувати, куди він нас надумав він нас пробивати, невідомо, і ми його забираємо 269 хітпонтів, щоб він нам не мучився, звичайно, нас вицілювати, бо тому що йому оцю сісочку, так звану, назву її так, не знаю, як вона правильно називається, обов'язково, якщо знаєш, напиши в коментарях. Йому дуже важко було в клінчі на її вицілити, можливо, навіть гармата не поверталася в ту сторону, але ми його дуже добре цим сказано, що ми його забрали. От і все. М2Y залишається та Су-8. Ми їдемо в ту сторону, де останній раз світився М2Y. Їдемо туди, зараз будемо дивитися, чому він не їде до нас, чому він до нас не їде, невідомо. 598 хітпонтів залишається у команді противника, тож, швидше за все, М2Y шотний для нас. Так, і бачимо в чаті Тигр 1, наш союзник, і багато хто ще Су-100 ще не пішли в бій. Подивіться, Су-8 приїжджає, він на нас чатував. От подивіться, який хитрий артовод знайшовся в нашій, верніше, в команді противника. Дуже хитрий артовод. 5597 завданої шкоди в кишені на сьомому рівні, до речі. І цього танка навчилися всі пробивати, абсолютно всі. Це, що нас не пробивав на початку бою, оце чи то СП, це дуже велике, величезне оце таке везіння, що він нас не пробивав, він на стоковій гарматі був. І ми йдемо в погоню по Су-8. Так, і подивіться, вдасться нам довернути корпус, чи ні, беремо на автоприціл і забираємо 300 хітпонтів. Так, ми встигли його докрутити наш корпус. І їдемо в те місце, де останній раз М2Y світився. 8 фрагів у нас в кишені, 8 фрагів, то майже 7 тисяч Настріляного ми перекидаємо на голдовий підкалібр, щоб на вірочку забрати його. І залишається вишенка на торті, М2Y спить. 299 хітпонтів, ми перезавантажили підкаліберний снаряд, зводимося та забираємо його. Прожимай вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.